Согласия я буду снимать
Ні, ви як державний службовець.
А я як держслужбовець маю право на то, что давать согласие свои на фотографию.
В законодавстві України таке не передбачено. Ну, в будь-якому випадку я принесла документи для здачі на закордонний паспорт.
Девушка, тут просто стоит аппаратура очень чувствительная, как мужчина знает, как идет фотоаппарат.
Перше це паспорт і дві фотокартки. Потім я заплатила державне мито, це квитанція про сплату, копія ідентифікаційного коду, також
Молодой человек, вы слышали, да, что я попросила? Что меня снимать не надо. Вы можете снимать девушку, встаньте с этой стороны, снимайте.
заява анкета.
Здесь лежат анкеты, документы.
Заява анкета.
Вы слышите меня?
Так. Ви приймаєте документи, я вам показую.
Причем здесь принимать документы? Я попросила вас, что здесь лежат другие документы, которые люди
Я
А куди я можу?
выдают.
другі документи не знімаю.
Ну, значит, я уберу документы, а потом вы будете снимать.
А куди я можу?
Поэтому остановите свою съемку для того, чтобы я убрала документы и будете снимать исключительно вас.
Продовжуй.
Куди мені класти мої документи? Скажіть мені, будь ласка.
Документы вы сюда предостаете свои, предоставляете, да.
Правильно.
А у меня документы здесь еще лежат. Здесь аппаратура, которая сниматься не должна. Поэтому я попросила.
Так, ти будеш.
Ваша апаратура там на відео.
Так, почекай, ти даєш паспорт, да? Розказуєш, ти даєш.
Так, я вже тільки що розказала. Ви берете, дивитеся, я от вам даю. Також я змінила прізвище, ось в мене свідоцтво про шлюб, і саме через це я замінюю свій закордонний паспорт, який в мене був чинний.
Вот у вас загранпаспорт, выданный в каком у нас году?
Так.
В 2006 году. Вы фотографировали здесь. Правила не поменялись до сих пор, и фотографируетесь вы на месте.
Я принесла фотокартки вам згідно з постановою Кабінету міністрів номер 231 231.
Якої постанови?
Там зазначено, що я маю право принести дві фотокартки. Тобто вашими послугами користуватися, щоб ви не фотографували, я не хочу, я можу відмовитися.
Значит, фотографии ваши я принять не могу, потому что непосредственно человек сам приходит и фотографируется здесь на месте.
Я вам принесла особисто, приношу свої фотокартки, і ви повинні їх
Для оцифрування.
Я не могу документы ваши принять с фотографиями.
зобов'язані забрати, тому що в законі написано, що я повинна принести фотокартки.
А вы не читаете немножко не тот закон?
Там не написано. Я читаю саме правила оформлення і видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Какую постанову и согласно какой вы оформляете?
Номер 231.
Мгм.
Постанова Кабінету міністрів.
И какое у вас там заявление, ну, читаете, вы читаете, по поводу какого паспорта вы читаете? Биометрического? Биометрические паспорта сейчас не делаются.
Ні. Я не біометричний, звичайний паспорт для закордону.
Человек фотографируется. Сфотографироваться вы должны здесь на месте. Это во-первых.
Згідно з якого законодавства?
Немає такого закону, який вказує на те, що я повинна у вас фотографуватися. Це вже ви надаєте мені свої послуги.
Значит, вот эта заява, анкета, она оформляется здесь. Это во-первых.
Це якщо я...
Это заполняется працівником ДМС.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, там зазначено, що я повинна принести заяву анкету, де я просто вношу свої дані.
Заява анкета заполнена. Заява анкета заполняется здесь на месте працівником ДМС. Вот я здесь.
Я можу дати вам бланк, якщо ви хочете, можете заповнити його самостійно.
Мне бланк не нужен, бланк здесь распечатывается. Вы только расписываете, ставите свою подпись, девушка.
Чудово, якщо ви його заповните, то підстава.
Я могу.
Ні-ні-ні, не той бланк. Це ж.
Просто ніхто нічого не говорить, мене
Этот бланк не заполнять не надо.
Це не той бланк. А, платно не кажуть?
ніхто не говорить, ну так, да.
Окей.
Значит, квитанция на 207,15 у вас должна быть.
Що за 207.15?
Старый паспорт я ваш этот забираю.
Так є, фотографія є.
И присаживайтесь за первым столом, будете заявление заполнять. Присаживайтесь за первым столом. Я напишу, соответственно, о том, что я не могу принять ваши документы.
Тобто на основі мого моє. Ні, почекайте, я вам принесла документи.
Ні, це не треба.
Ви повинні мені або взяти, або відмовитися.
Значит, я проверила ваши все документы, у вас все документы в порядке, с вот этими всеми документами, плюс у вас должна здесь быть оплата 207,15.
Я не повинна писати.
На підставі чого?
Если вы не хотите ее оплачивать, вы пишете заявление, вы отказываетесь ее оплачивать, рассматривается заявление, принимается решение по вас, вы принимаете документы.
Дивіться, я виконала всі умови нашого законодавства, принесла вам всі документи. Якщо ви не хочете приймати за якихось причин, ви повинні мені письмово написати, що ви не приймаєте, тому що у мене немає.
Напишите, пожалуйста, заявление, я
Я не повинна
Девушка, ви письмово
документы ваши не принимаю.
писати вам заяву.
пишете заяву на оформлення паспорта, ми вам письмово відповімо.
Не зобов'язаний.
Ні, я принесла вам документи. Ви або їх приймаєте, або їх не приймаєте. Я повинна побачити письмово.
Я вам кажу, що я документи не приймаю ваші.
То напишіть мені, що ви мені не приймаєте документи, щоб в мене була підстава.
Напишіть заяву, що я у вас документи не прийняла, і я напишу, чому я не прийняла ваші документи, на підставі
Ти не зобов'язаний.
Я не повинна писати заяву ніяку, це ніде не зазначено.
чого я не приймала ваші документи. Я теж не можу нічого вам зараз написати.
Тобто ви не приймаєте, да?
Люди, наверное, сегодня приема не будет, потому что у нас люди не хотят квитанции
А?
Ви не
оплачивать.
Я не могу принять у вас
приймаєте документи, да?
А?
документы, да, у вас нет квитанции
Ну, объясните людям, что
Тобто ви
207.15.
они не правы, чтобы они освободили кабинет.
говорите все, так? Тобто ми засвідчуємо це, у нас є доказ, що ви не прийняли в мене документи, тобто ви порушили чинне законодавство і не взяли у мене документи.
Потому что пока мы их с кабинета приема не будет. Ну, объясните людям, что это обязательные платежи, за бланк паспорта мы не берем, мы себе на карман не берем.
Тому що ви від мене вимагали платні послуги, які я не повинна вам, не зобов'язана їх оплачувати.
То хай звертайся до начальника міліції.
Правильно?
Ну, вы ж видите.
Я же вам сказала, напишите заявление, да, его
То ви не приймаєте?
Все, не прийняли.
Да.
рассматривают и
Чудово.